На канал Street Football Challenge Kyiv, адже сьогодні буде дуже багато цікавого і класних матчів. Доставила проблеми Академу як в обороні, так і в атаці. Ну ніяк там не виходило. Дуже слизько на футбольному полі. Конда, знову далеке закидання вперед. Ну ось відчуття, що АКАДЕМ будуть використовувати такі зараз моменти. Стійка рятує ірпінцев. Цю передачу. Каленський. Ось зовсім один. А що ж таке, Новосаденко? Ще одна спроба, і він забиває. О, який м'яч зараз забиває дев'ятка колективу IRPIN National. Конда. Далі на Каленського. Ще далі віддає. Класно. Новосаденко зовсім один, але Черчелюк рятує свою команду. Каленський на підхопленні, в нього удар поставлений. І Конда рятує свою команду. Пробував по воротах Ткаченко. Контратака для Академу. Черчелюк. Конда. Ух, дальній постріл! І рикошет зараз неприємний від Олександра Гупало. І все. Перший тайм зіграно у нас 2-1 на рахунку на користь колективу АКАДЕМ. Вони йдуть на перші сходинці. Конда рятує зараз свою команду. Класний прохід від Козиря, але треба повертатись. І погнав вперед Сопленко. По правому флангу проривається, постріл від нього. І ще одна спроба може бути, але на підхопленні Ткаченко. А тут же фол. Ух, який м'яч зараз забиває 13-й номер Євген Байбарак. Прям пронзив зараз сітку воріт. Ух, який м'яч зараз забиває 13-й номер Євген Байбарак. Прям пронзив зараз сітку воріт.
У нас така прям напружена гра. Йде! Який м'яч від Козиря! 3-2 на рахунку. Ну, ось намагається Мурга і Федорченко. Так, починаються у нас перипетії. І погнала, і погнала. Ага, все. І на цьому цей матч у нас завершено, друзі. На цьому цей матч завершено. Ох, тут будемо розбиратись, ох, тут будемо робити. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.